Добра та позитиву, друзі, з вами Nionchik. Сьогодні ми будемо підживлювати овес, а підживлювати будемо незвичайним способом. Так, зараз, друзі, беремо газончика. Газончик у нас заправлений рідким добривом. Так. А ну, кран закритий. Да, кран закритий. А то поки доїдемо, то будемо воздухом удобряти. Так, 4 тони в нас є. Запускаємо. Так, все дерчить. Колеса накачані. Що ж, друзі, зараз відправляємося на поле. Так, друзі, приїхали на поле. А ну, догадайтеся, чим ми будемо удобряти. Можливо, оприскувачем, це уявіть, скільки прийдеться нам бігати по полю. Чи, можливо, якась машина на подушках повітряних, або газончиком оцим будемо їздити удобряти. Ага! А ми будемо удобряти гелікоптером К-26. Дивіться, друзі, в нього так само, як і в трактора, два крила наліво-направо. Форсунки стоять. І на хвості теж є, диві. О, техніка. Так, а ну, подивимося, що тут у нас. Так, прибори, рычаг. Ну, все понятно, все. Все зрозуміло, все, можна працювати. Так, зараз під'їдемо, заправимося.
Так, заправили. Под'їдемо газончиком. Щоб нічого тут не зачепить. Так, заглушим. Так, дивіться, друзі. Овес у нас гарнесенько прорихлений. Бур'янець вищипаний. Тепер залишилось нам його підживити. Зараз гарненько ще підживимо і буде те, що треба. Да, такою технікою я ще не працював. Так. А ну, запускаємо. О, аж від землі відривається. Так, ну що ж, друзі, будемо пробувати.
Ніч ховає нас від тіні, світло засяє на стіні. Вона йде, як вітер сильний, та лишає слід невидимий. Серце стукає, як бас, таємниця між нами зараз. Вона моя таємниця, ніби сон, ніби сон, ніби іскриця. В її очах загублю знов. Вона моя, моя любов, вона моя таємниця, ніби сон, ніби сон, ніби іскриця. В її очах загублю знов. Вона моя, моя любов. Крок за кроком ближче, ближче, танцює в ритмі, серце кличе, її сміх — це блискавка в небі. Я для неї, а вона для мене, а вона для мене. Я для неї, а вона для мене. Серце стукає, як бас, таємниця між нами зараз. Вона моя таємниця, ніби сон, ніби сон, ніби іскриця. В її очах загублю знов. Вона моя, моя любов, вона моя таємниця, ніби сон, ніби сон, ніби іскриця. В її очах загублю знов. Вона моя, моя любов.
Сонце в долонях, а небо в очах. Танцює життя у яскравих ритмах. Кожен крок — це новий шлях. Сяйво лється, як зірки у снах. Відчуваєш, як вібрує душа. Це момент, що триває завжди. Щастя багато не буває, щастя багато не буває, як хвилі, що серце накриває, всі кордони зникають, зникають, щастя багато не буває. Щастя багато не буває. Кожен подих, як подарунок дня, мелодії вітру співають для нас. Звуки серця, мов бите скло, розкидане світлом, як тепле тепло. Відчуваєш, як вібрує душа. Це момент, що триває завжди. Завжди, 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 завжди. Щастя багато не буває, щастя багато не буває, як хвилі, що серце накриває, всі кордони зникають, зникають, щастя багато не буває. Щастя багато не буває. Щастя багато не буває.
Вітер шепоче, хвилі кричать, через океан лечу до тебе знову. Крила у серця час.
О, друзі, я вам скажу, техніка те, що треба. Гарнесенько літаємо туди-сюди. Так, а зараз ми прилетіли на дозаправочку, то ми зараз дозаправимося і будемо далі працювати. А так, в цілому, я вам скажу те, що треба.
Через океан до тебе лечу, тільки ти, тільки ти, я живу, твій погляд тримаю, як зірку вночі через океан. Тільки ти, тільки ти, через океан, через океан.
Ти, тільки ти, я живу, твій погляд тримаю, як зірку вночі через океан. Тільки ти, тільки ти. Теплий пісок під ногами горить, море хвилює, кличе мене вперед, як вогонь я, твій пілігрим, вічність у нас і час не лети. Глибоко, так глибоко, у серці твоїм цей ритм, цей танець, наш нескінченний дім через океан. До тебе лечу, тільки ти, тільки ти, я живу, твій погляд тримаю, як зірку вночі через океан. Тільки ти, тільки ти, через океан. Через океан, тільки ти, тільки ти, я живу, твій погляд тримаю, як зірку вночі через океан. Тільки ти, тільки ти, тільки ти, тільки ти, тільки ти, тільки ти. Місяць спить у небі тихо, зорі шепчуть мрії лихо. Ти як вітер, що літає. Мале я знаю, знаю точно, кохання мені живе потужно. Кохання і мені живе, гаряче, як сонце, палке, танцюй зі мною, поки є. Кохання і мені живе, гаряче, як сонце, палке, танцюй зі мною, поки є. Кохання і мені живе. Ти як хвиля, що все криє, моїй душі вогонь палає. Ти мінлива, мов вода, та я твій назавжди я. Кохання і мені живе, гаряче, як сонце, палке, танцюй зі мною, поки є. Кохання і мені живе, гаряче, як сонце, палке, танцюй зі мною, поки є. Кохання і мені живе. Серце б'ється, як машина, ритм пульсує, як лавина. Ти мелодія моя, ми танцюєм до життя. Кохання і мені Живе. Кохання і в мені живе.
Світить місяць загадково, сріблом сипле на дорогу, тіні грають між деревами, шепіт ночі, мрії левами. Я чую ритм, він веде мене, куди не знаю, але все одно. Світить місяць, я танцюю, серце б'ється, не зупиню я. Світить місяць, мій герой, пульс ночі, я з тобою, світить місяць. Зорі падають, як іскри, вогонь у душі, він близько. Місто спить, але мені пульс в ритмі, ми живі. Вся ніч, вона наша, тільки наша, і нехай час не зупиняється. Світить місяць, я танцюю, серце б'ється, не зупиню я, світить.
Так, друзі, закінчили вдобряти наш овес. Гарненько злітали, я вам скажу, техніка те, що треба. Ну, зрозуміло, що трактором трошки розходи по топливу менше, але й нічого. Цікава, цікава техніка. Гарно удобрили овес. Заодно злітав, показав, яка в мене ферма з висоти. А так, друзі, непогано попрацювали ми сьогодні. Всім дякую за перегляд. З вами був Nionchik. Пока-пока.